Дарвін Нуньєс покинув Європу і приєднався до Аль-Гіляль, чим він запам'ятається футбольним фаном. Одним рекордом, який дуже важко повторити. Січень 24-го, Ліверпуль Челсі, 49 тисяч на Енфілді чекають шоу, і вони того отримують, тільки не зовсім так, як планували фанати червоних. Правою ногою – поперечка, лівою – стійка, пенальті і знову штанга. І щоб остаточно добити нерви трибун, удар головою в поперечку. 4 рази влучити в каркас воріт за один матч – це рекорд АПЛ, який швидше за все залишиться назавжди. Причому зроблено це було різними способами: обидві ноги, пенальті, удар головою. Унікальний антирекорд, який повторити майже неможливо. І цей рекорд – уособлення всієї кар'єри Нуньєса на Енфілді, яскравий, вибуховий, але з втраченими моментами, які могли змінити хід історії. Так у Дарвіна були і кращі часи: 40 голів і 26 асистів за 143 матчі в Ліверпулі. Він приїхав з Бенфіки за 85 мільйонів фунтів, де забивав все підряд. Але в Англії головним ворогом стали ворота. Тепер цей рекорд його вічна візитка, і, схоже, він ніколи не зникне з історії Прем'єр-ліги. Але навряд чи він хотів запам'ятатись саме так.